Громада живе в умовах посилення російської агресії. Частина приміщень підприємств, установ, які зруйновані в нашій громаді, проходить процес відновлення, але надзвичайно велика кількість і приміщень, і об'єктів, і житлових будинків не відновлено після руйнації. Кожен повинен розуміти, що ситуація не покращується. І що якщо ти сьогодні не допоможеш своєму сусіду, знайомому або просто чужому чоловіку, який потребує цієї допомоги, то завтра може це статися з любим із нас. Тому я закликаю звернути увагу на допомогу, на допомогу тим, які постраждали в нашому місті, на допомогу хлопцям і дівчатам, які знаходяться на фронті. Вони потребують кожноденної допомоги. Там іще складніше, ніж у нас. Тим більше, що наш батальйон територіальної оборони знаходиться на самому складному, на самій складній ділянці фронту, де кожен день обстріли. Хлопці і дівчата на фронті потребують нашої підтримки і допомоги. І процес підготовки до зими. Сьогодні можливість є щось зремонтувати, щось утеплити, щось підготувати. А коли буде мороз, значно гірше ці всі процеси робити.